Привіт мудрим і небайдужим. Що треба зробити, щоб здобути перемир'я і довгостійкий мир? На базі сьогоднішньої пропозиції Путіна щодо перемир'я на восьме-дев'яте травня. Нещодавно зробив короткий пост і дуже багато незадоволення. Певно, люди мене переплутали. Я хочу пояснити і деталізувати. Отже, друзі, якщо я критикую Зеленського, це не означає, що я є прихильником руського миру. Далеко не так. Я чітко усвідомлюю, що на нас напала Росія, що вона агресор, вона щоденно вбиває українців, українських дітей, знищує нашу державність як таку. Але в сьогоднішніх реаліях ми не маємо змоги повноцінно протистояти, і нам треба домогтися миру довгостійкого, не короткотермінового перемир'я на день святкування, помпезного святкування дев'ятого травня, для того, щоб Путін, його гості безпечно, сито, бравадно подивилися парад і вчергове показали світовій спільноті, які ж вони миротворці. Ні, вони не миротворці. І вони фактично калькують злочини Другої світової війни. Чим вони кращі за тих фашистів, які були в особі німців в Другій світовій війні? Чим вони відрізняються? Фактично це той самий фашизм, тільки дещо в іншій обгортці. Так само підстава для втручання, для агресії, захист якогось, якогось населення, яке колись було переселене в Україну після Голодомору і не тільки, якогось населення, яке в тій чи іншій мірі заселялося в Україні, і дійсно дуже багато російськомовного населення, росіян, нащадків росіян живе в великих містах. Але українці, власники української держави, вони живуть на землі. І для того, щоб зрозуміти, не хочу зараз піднімати питання мови, варто всім поїхати в село. Під Києвом, під Дніпром, під Харковом, в селі люди говорять мовою того народу, який все життя жив на цій землі. А тому зараз є чітка агресія, але менше з тим, як боротися з цим. Ми втратили ядерний статус, ми його здали. Не ми, ті керманичі, які нас ошукали і були на владних важелях. Кравчук, Кучма і всі, всі президенти в тій чи іншій мірі причетні до того, що зробили нас недієздатними і слабими. Що зараз треба зробити? І чому я критикую сьогоднішню владу, критикую Зеленського? Я критикую за те, що він продовжив фактично ганебну політику Порошенка, не вживши заходів, щоб ми стали сильнішими. Він знищив економіку, він знищив підприємництво. Він зробив так, що всі мислячі люди не бачать свого майбутнього в Україні і полишають її. І полишали і до повномасштабного вторгнення, і полишають зараз на фоні бусифікації всього беззаконня. Про те, що треба, щоб були закріплені базові права і були вони не порушені, я про це говорив. Однак це довгий шлях і не з цією владою. Треба змінити законодавство. Зараз треба Систематично, адекватно і на упередження реагувати на закиди Путіна, щоб його обіграти. Можливо, хтось з депутатів послухає і прийме це до відома. Що має зробити зараз Зеленський? Що він не робить? Він має діяти на упередження, або принаймні правильно наздоганяти. Путін заявив про перемир'я на восьме-дев'яте травня. Ми зрозуміло, для чого воно потрібно йому. Треба зробити крок у відповідь. Публічно звернутися до Путіна, звернутися до всіх і закликати його сідати за стіл перемовин. Саме цього вимагає Дональд Трамп, саме цього вимагає Білий, е, Білий дім, сьогоднішня адміністрація, прямих перемовин. Якщо Зеленський собі надів корону і вважає, що Путін має просити його про перемовини, то він просто покидьок, який наражає всіх нас на небезпеку і хоче знищення країни, якщо він так діє. Він повинен схилити голову і стати меншим, щоб в результаті стати більшим. Він повинен просити про прямі перемовини, так і просити зупинити вогонь для того, щоб зберегти життя людей. Заява має бути дуже витончена, і тут треба, щоб попрацювали справжні ті режисери, сценаристи дев'яносто п'ятого кварталу. Треба вказати, можливо, шляхом запитань, я би, наприклад, вказав запитаннями, що Володимир Путін, скажіть, будь ласка, ви хочете святкувати вісімдесятиріччя перемоги над фашизмом, і ми підтримуємо, ми не бачимо фашизму в майбутньому світа і хочемо, щоб його не було. Зупиніть війну, не повторюйте старі злочини. Зупиніть війну і давайте запровадимо довготермінове перемир'я і будемо сідати за стіл перемовин і знімати напруження. У вас є заперечення щодо нашого курсу в НАТО, ми готові поступитися цим. Ми готові поступитися цим і треба справді вихолощувати цю статтю, внесену фактично, я вважаю, підступно Порошенком, тому що не було проведено референдуму з цього приводу і, в принципі, змінено той курс, який був закладений, як то кажуть, засновниками та української державності в дев'яностих роках. Підступно, підступно знайшли е, лазейку, я вже говорив про це, і преамбулу засунули, тому що в перший розділ не могли, перший розділ потребує референдуму, так вони в преамбулу, це просто взагалі блюзнірство вищої міри. Тому треба вихолощувати цей пункт. Я вважаю, треба відмовлятися від НАТО, погоджуватися на нейтральний статус, так і шукати дотики. А тим часом зупиняти вогонь не на два дні, а довготерміново. Іти та в якійсь мірі стати меншим, щоб стати більшим. Інакше у нас шляху шансу немає. Це реальна ситуація, яка наражає нас всіх на небезпеку. Хоче Путін перемовин? Він вже сказав, він хоче. І то, що Зеленський несе чушь, дурню, що Путін боїться прямих перемовин. Кого? Кого йому боятися? Кого йому боятися? Керівнику ядерної держави боятися кого? Актора дев'яносто п'ятого кварталу, який просто вже від бравади скоро лусне.
Тому я критикую Зеленського, я не згоден з владою. І у нас справді багато проблем. У нас величезний потенціал в Україні, але у нас, ну як пороблено, кожна влада гірше попередньої. Тому я категорично проти був Порошенка, категорично проти був Януковича, категорично проти був Кучми. І зараз розумію, усвідомлюю, що і Ющенко отримав величезну довіру, але втратив її. Стратив, до речі, з допомогою Порошенка, Третьякова, які тоді були на вході, так званому, в кабінет, в кабінет Ющенка. А Зеленський взагалі нас всіх розвів як лохів, обіцяв одне, а почав діяти діаметрально протилежно, продовжуючи ганебну політику Порошенка в частині і знищення підприємництва, спрощенки і в частині наражання України на повномасштабну війну. Треба було розуміти, що не треба пригати, немає ядерної парасольки, то треба думати виважено і шукати якісь компроміси, домовлятися. Так, я є патріотом, я хотів би, щоб українська мова лунала звідусіль. Звідусіль хотів би, щоб лунала, але на сьогоднішній день, можливо, треба і піти на якісь поступки, тому що це карта, якою грає Путін вже не тільки в Україні, а й в інших країнах. В Казахстані, в Киргизстані російська мова. Це та, це та, це та бомба, яка була закладена ще з часів царської Росії, коли переселяли російських офіцерів в Києві не тільки. Вони дали потомство, це та бомба, яка зіграла в Криму. І треба зараз шукати порозуміння, надавати якийсь статус. Я пропонував уже статус другої державної, на перевіз і вставляти статус другої державної англі... англійської мови. Є варіанти, але треба заходити в перемовини і грати наперед. Не на два дні перемир'я восьмого дев'ятого, а зараз має Зеленський вийти прямою мовою, звернутися до Дональда Трампа. Я хочу прямих перемовин, повпливайте, будь ласка, дайте меседж до всього світової спільноти. За це, знаєте, заплатити з крадених грошей, які накрали наші можновладці. Проплатити статті в Vogue, в Політико і розпіарити цей меседж, що ми хочемо прямих перемовин. Ми розуміємо, ми усвідомлюємо, хто є агресор, але ми готові піти на поступки і врахувати геополітичні інтереси Росії для того, щоб зберегти українців. Меседжі можна подумати, директивна лінія цього звернення в голові склалася. Це має бути звернення з посиланням на історичні факти, на історичні паралелі, з дуже обережним, дуже обережним акцентом, щоб, звичайно, не відштовхнути Росію, не відкинула наші пропозиції. Але треба заходити в прямий перемовний процес. Тим більше на цьому неодноразово акцентував увагу Трамп, Венс, Уіткоф, прямі перемовини. А вони посередник, та вони будуть сидіти третьою стороною за круглим столом і будуть дивитися. І тоді ми будемо в кращому світлі. Ми будемо в кращому світлі в порівнянні з Росією, яка зараз наче видає миротворець. І на мене накинулися б моїми е, відео, що ой, ви не хочете зберегти життя. Це коротке перемир'я, це відбілювання.
злочинів Путіна, відбілення злочинів Росії, для того, щоб потім повторити їх знову ще навіть мультиплікувавши ще більше зло. Зараз треба користатися тим і витягувати Росію Путіна на перемовини щодо довгостійкого перемир'я, довгостійкого миру. Шанси всі є. Він хоче провести помпезний парад, тому треба до цього часу зустрітися, принаймні телефонну розмову, на нейтральній території, в Стамбулі, як до прикладу, та площадка, яка, до речі, була, я вважаю, щасливою для України. Ми тоді втратили шанс завдяки підступності Бориса Джонсона і не тільки, правда. Там були б гарні умови. Ну, гарні, в якому плані? Гарні з того, що ми можемо мати. Бо без статусу ядерної держави можна скільки хочеш надувати щоки, коли в нас немає навіть патронного заводу, ми з протягнутою рукою стоїмо на заход, до заходу, то можна стільки завгодно понти колотити, з цього не буде нічого. Прямі перемовини, того, чого вимагає Дональд Трамп, то, на чому наполягає Білий дім. Прямі перемовини вже зараз терміново використовувати цей, цю можливість до восьмого-дев'ятого травня. Час є, ініціювати і за декілька днів в цьому тижні можна навіть провести перші консультації, а можливо навіть і зустріч. Путін любить всякі, я так і розумію, ну це російські, такі всякі символічні дати. То підписання мирної угоди напередодні дев'ятого травня теж було би просто шикарним конкем. Я думаю, він би на це повівся, тільки для того, щоб знову-таки це подати миротворцям. Є варіанти, можна робити, але треба зняти корону. Я не підтримую сьогоднішню владу. Я вважаю її злочинною, мародерською. У нас дуже багато проблем. Справді, і внутрі, всередині суспільства, і відношення бізнес, влада, бізнес, громадянин. Але це не виправдовує агресію ззовні. Так, треба йти на компроміси, так, треба шукати мир, але треба пам'ятати, з ким ми маємо справу, і бути готовим до будь-якої підступності і враховувати інтереси як Росії, так і інтереси С Ш А. Калькувати кращий досвід Азербайджану, залучати інвестиції. Угода про надра потрібна. Якщо буде прибуток, буде зиск великих корпорацій, вони будуть їх захищати шляхом свого політичного лобізму навіть в адміністрації Білого дому. Тому це треба робити, підписувати угоду. Мені байдуже, скільки і хто з олігархів заробляє на наших надрах. Вони не хочуть захищати ці надра, не хочуть захищати нас. А тому варто ці надра дати в розробку, в користування тому, хто дійсно може захистити. Надати зброю. Що може? Пінчук, Ахметов, хто там ще накрали? Порошенко і інші олігархи. Що вони можуть? Чому вони не захищають? Вони не захищають, тільки грабують. Тому мені, по великому рахунку, байдуже кому будуть належати ті надра. Все одно українці і я за них плачу. Моя – це мої десять соток землі. Моя квартира, на те, що в мене є право власності. Право власності оформлено документально. І зрозумійте це, вам згодовують дурню і розказують, що щось там ваше є. Нічого вашого нема. Все їхнє давно. То хай вони оце, що вони накрали, віддадуть американцям.
а британцям, а можливо і росіянам, щоб у нас не було війни. Такий повинен бути підход. Так би мав діяти Зеленський, якби він справді переймався долею української нації. Але він не переймається, і це правда. І навряд чи він візьме на озброєння мою пропозицію. Він же великий, він же Бога за бороду тримає. Його так звана величність і бравада доведе нас до ганебного кінця. Не тільки капітуляції, а можливо і знищення. І, і це мене бентежить, це мене лякає. Тому що на його місці порядний керманич мав би зробити все, щоб принести себе в жертву, спокутувати ті гріхи, які він натворив за всі роки, і тоді може було б йому прощення у віки. Зробити все зараз, покласти себе на плаху, навіть в якійсь мірі спалити себе як політика, а можливо і людину, але врятувати життя українців, врятувати українську державність, врятувати державу для українців і закласти вже тепер підвалини розбудови справді ефективної, справедливої української держави.